Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Юрію, привіт, вітаю з перемогою. З перемогою непростою, що доволі неочікувано. Спочатку скажи, по, перш за все, по грі. Як ти вважаєш, чому у вас сьогодні виникли не глобальні, невеликі проблеми з ен ай ті, але все ж таки такі проблемки вони вам створили?
Е, Дуже дякую за привітання. Хочу подякувати перш за все З С У за те, що дають змогу нам е, займатися улюбленою справою. Е, По грі е, і найти не, не, непоганий такий суперник, е, всім дає бій. Те, що там вони п- програвали, програвали дуже багато, це нічого не значить. Тому вони дали нам т- трішки так понервувати, тому такий результат.
І ще таке питання. Я так підозрюю, ви знали про результат матчу Хіта перед цим поєдинком. Ну, можливо, зрозуміло, що не було можливості переглянути матч з Сухою Балкою їхній, але, можливо, вам повідомили, що вони свій матч виграли і далі продовжують гонитву за вами. Наскільки для вас було сьогодні перемогти в тому плані, щоб підходити до е, наступного матчу вже з Хітом, першого матчу другого кола лідерами чемпіонату, щоб психологічно розуміти, що е, ви випереджаєте, і у вас є різні маневри, там, ну, знаєш, типу, можливо, вас буде влаштовувати нічия і так далі.
Е, Ну, ми не знали, який там результат. Ми дивились перший тайм тільки з Хітом. Тому наша задача, перш за все, перемагати і не дивитися, хто там йде далі за нами, з яким рахунком вони виграють. Тому в нас завдання кожну гру перемагати і рухатись далі від гри до гри.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.